Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні розглянемо задачу з теми про проїзд перехресть та про перевагу маршрутних транспортних засобів. Питання звучить так: в якому порядку транспортні засоби проїдуть ділянку дороги на зображеній на малюнку ситуації? І в нас є варіанти відповіді. Перший проїде трамвай, автомобіль, потім велосипедист, трамвай, велосипедист, автомобіль, велосипед, автомобіль, трамвай. Да? Тобто є різні варіації е, цих відповідей. На перехресті ми бачимо, да, що велосипедист та водій трамвая з депо проїжджають прямо, а водій автомобіля повертає ліворуч. Згідно пункту сімнадцять три правил дорожнього руху, поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейковим транспортним засобом, а нерейковими у нас є автомобіль і велосипедист, да, велосипед саме, велосипедист є водієм велосипеда. Перевага надається трамваю, але є маленький нюанс. Крім випадків, коли трамвай виїжджає з депо. А ми бачимо на малюнку, трамвай виїжджає з трамвайного депо. Таким чином, водій трамвая, який виїжджає з депо, залишить цю ділянку дороги останнім. Згідно пункту шістнадцять три правил дорожнього руху, перед поворотом ліворуч розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою в зустрічному напрямку чи праворуч. Так як ми бачимо, що велосипедист та водій авто рухаються рівнозначними дорогами, да, ми не бачимо ніяких знаків пріоритету, світлофорів, да, відсутні на цьому перехресті в зустрічному напрямку. Отже, легковий автомобіль повинен поступитися двоколісному транспорту, звичайно, повертаючи, да, згідно пункту шістнадцять три, повертаючи праворуч. Тому правильна відповідь у нас: першим проїде велосипед, другим проїде автомобіль, а третім проїде трамвай. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого.